Про Hamster Kombat в Україні знають всі, хто хоча б зрідка заходить у TikTok, Instagram чи Telegram. Ця гра приваблива для підлітків, вона об'єднує два потужні тригери – це обіцянку швидкого заробітку та ефект релаксації. Але чи отримає хтось із гравців зароблену криптовалюту – велике питання, однак є однозначний негатив. Це хом'як, нахабний шпигун із Р Ф.
Здавалося б, розробники майстерно знайшли підхід до потенційних користувачів своєї гри. Головний персонаж – кумедний, незграбний хом'ячок, дуже милий, такий на вигляд. І гравець повинен постійно натискати на пухку фігурку хом'ячка, аби той приносив прибуток у вигляді монет. І чим більше натискань робить людина, тим більше прибуток здобуває.
Обіцянка легкого та приєм-, приємного так, заробітку до гри, е, залучає до гри тисячі людей, нових користувачів, і це виходить щодня. Hamster Kombat заохочує гравців примножувати внутрішню валюту, монети, які розробники обіцяють обміняти на криптовалюту.
Вже в червні розробники обіцяють, що користувачі зможуть обмінювати монети на тверду валюту, долари та м'яку валюту, яку можна витрачати всередині цієї гри. Якщо дійде до реальних виплат, творці гри отримують від користувачів, окрім ай пі-адрес, місце знаходження пристрою та номера телефону, ще й номери банківських карт. Використовуючи ресурс who крапка is, ми можемо побачити, що домен гри зареєстрований в компанії RuCenter, яка базується у Москві. І нескладно припустити, що дані гравців можуть зберігатися на серверах у Росії. Тож про небезпеку для українців, напевно, вже можна кричати.
Якщо у квітні двадцять четвертого року хом'як тільки розкачувався, заманивши найбільше користувачів з Нігерії, Узбекистану та Росії, то Україна в цьому списку була на четвертому місці з її сорока тисячами юзерів. А статистика на сьогодні, якщо таке співвідношення зберіглося, говорить про понад вісімсот тисяч гравців саме з нашої країни та загальну кількість гравців у світі понад двадцять один мільйон осіб.
Що, друзі, продовжимо тему з нашим наступним гостем. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, долучається до нашої бесіди. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, Дніпро ТВ. Готовий надати відповіді на питання стосовно клікерів, ігор, небезпеки та інше.
Отже, пане Дмитре, давайте одразу розпочнемо з феномену клікерів. Чому, на вашу думку, вони стають такими популярними? І слово «популярний» – це, напевно, таке дуже м'яке слово, просто багато людей, знаєте, на рівні фанатизму ось цим займаються.
По-перше, дуже багато психологічних пасток, простота гри, Ви відпрацювання тих ендорфінів, які надають таку, як би кажуть, таке відчуття щастя стосовно того, що не без зайвих таких витрат людина отримує якісь бали, там, накопичення та інше. Я би хотів надати, щоб нам надав коментар джі пі ті чотири. Це в нас штучний інтелект, да, стосовно цих ігор. І коментар такий дуже цікавий. Якщо ви не заперечуєте, я зараз його вам прочитаю.
Будь ласка, пане Дмитре.
Перше, часове витрачання. Клікери гри часто вимагають постійного натискання на екран, що може забирати багато часу, який міг бути використаний на більш продуктивне або корисне заняття. Друге, фізичне здоров'я. Тривале натискання на екран може привести до проблем з пальцями та інше, як синдром карпального тунелю. Третє, психологічний вплив. Хоча клікери ігри зазвичай не містять насильства, вони можуть бути надзвичайно затягуючими, викликаючи стрес через постійну необхідність досягати нових рівнів цілей. Залежність, легкість гри і швидкість отримання нагород можуть привести до розвитку залежності, коли гравець постійно повертається до гри заради короткочасного задоволення. Зверніть увагу. І п'яте, можливі або фінансові витрати, або можливі фінансові витрати. Деякі клікери ігри пропонують внутрішньогрові покупки, що можуть привести до небажаних фінансових витрат, особливо якщо гравець прагне швидше досягти успіху у грі. Отака апроксимована, отака інтегрована схема е- шкод, да, від ігор-клікерів. Зараз, е- що хочу додати, якщо ми штовхаємося питання взаємодії там спецслужб або праці спецслужб, або якусь шкоду державним інтересам, хочу сказати, що людина надає ще свої персональні дані, це перше, і людина може під час гри, спілкуючись з організаторами гри, з ботами, які емулюють це, може надати інформацію, яка цікавить когось, третю сторону. Тому небезпека цієї гри, вона має бути ще й шестий пункт, про який я сказав. Тобто пункт, пов'язаний зі спеціальними службами. Дякую.
Пане Дмитре, ось давайте більш детальніше про це, саме про цю гру з хом'яком. Сервери можуть розташовуватися на території нашого ворога. Наскільки це небезпечно взагалі, ось цей об'єм інформації, який збирається, в тому числі про українців, що може статися, якщо користуватися такими додатками?
Перше, я би хотів звернути увагу на те, що гра має елементи організації криптовалюти. Тобто на кожний телефон, який підвантажив цей додаток, він має функцію такого агента, да, отримує функцію агента, коли він отримує інформацію, накопичує, зберігає, обробляє. Це перше. Друге, безумовно, організатори можуть керувати аудиторією своєї гри, можуть її орієнтувати на якісь там питання та інше, інше, інше. Третє. Якщо у нас є інформація, що сервери цієї гри розташовані на території ер еф або там на яких дружніх держав для ер еф, да, типу Білорусі та інше, то безумовно у цієї гри може бути якась мета, мета, яка ще не проявлена, ще про неї, про цю мету ніхто може не знати, що воно там. Но зараз, коли ми підвантажуємо цей додаток, коли ми спілкуємося в цьому додатку, ми що бачимо? Ми бачимо, що ми надаємо персональні дані, і організатор гри бачить географію, де розташовуються користувачі цієї гри. Тому що вона працює без всяких ві пі ен, і ви, організатор отримує ваш відкритий ай пі-адрес і бачить вашу географію. Тому тут вже можна планувати якісь дії, вивчаючи ці статистично цю аудиторію, де вона розташована та інше, інше, інше. І зрозуміло, що її цією аудиторією можна буде управляти. Ось така моя думка, моя особиста думка.
Пане Дмитре, які ваші основні поради, аби себе убезпечити? Просимо поради для українців саме.
Порада, сама основна порада пов'язана з психологією. І джі пі ті-чат, він не помиляється в тому, в цьому випадку. Дивіться, дуже багато зараз справ. Якщо ми будемо витрачати гру, ну, свій час на незрозумілу гру, де незрозумілі організатори, де може бути небезпека, я би е, радив вам притриматися основного принципу кібергігієни – це обирати контент. Да, обирати контент е, і довіряти м, свої персональні дані тільки тому контенту е, і тим організаторам, тим виробникам контенту, які можуть нести відповідальність під час відкритої оферти. Коли ви заплатили гроші, він о, як, о, офізичен, і він з вами спілкується та інше. На додатки, які не мають або мають анонімного організатора, я би уваги не звертав. Така моя рекомендація. Це перше. Друге, зверніть увагу на розподіл свого особистого часу. Дуже багато контенту ай ті, який також приносить ендорфіни, який безпечний, який конструктивний, який надає можливість нам отримувати якісь профіти в своїй професіональній діяльності і житті. Це друге. Третє питання.
Третє питання. Все ж таки пам'ятати, в якої військово-політичній ситуації зараз знаходиться наша держава, наше суспільство. Пам'ятати постійно. І я думаю, таких проблем у нас не виникне, якщо ми будемо притримуватись таких елементарних правил. Дякую.
Що ж, пане Дмитре, дуже дякуємо вам за те, що вкотре ви долучилися і фахово пояснили досить непрості, непрості речі. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, був із нами. Ми продовжуємо, друзі.